Так, сьогодні ми монтуємо резервне живлення для квартири, проспект Григоренка. Буде у нас 6 кВт однофазний інвертор Deye, а також акумуляторна батарея 12 кВт. Поки що збираємо інструмент, у нас 9 поверх, 12 виключать світло, зараз 10 година. У нас є час для того, щоб підняти інструмент, перевірити все, за що відповідають автомати в квартирі. Можна налаштувати реле напруги одразу і приступаємо до монтажу. Так, давайте я відео засніму. Змонтували систему резервного живлення на базі обладнання Deye, однофазний 6 кВт тихенький інвертор для квартири, щит безпеки автоматики. Тут у нас найпростіша система, вхід на інвертор, трьохпозиційний вихід з інвертора. Все підписано. Батареєчка у нас ємністю 230 Ах, це 12 кВт. Модифікація з екранчиком. Зараз проводимо тестове навантаження. Одну комфорочку. Включіть дві комфорочки, на всяк випадок перевіряємо. Освітлення, інтернет зараз працює, включаємо дві комфорки. Електрочайник у вас? Включайте, будь ласка, включайте. Так, мій номер телефону для замовлення послуг, а також обладнання. Працюємо тільки з Deye. У нас тільки Deye, що акумулятори, що інвертори, є різної потужності. Однофазні, трифазні, низьковольтні, високовольтні для великих або бізнесу, або приватних будівництв, там приватного будинку, або домогосподарств. Однофазна система у нас підходить для квартир, навіть якщо трифазна квартира, можемо змонтувати. У вас буде працювати тільки все саме необхідне. Зараз скільки комфорочок ви включили?
Дві комфорки великі.
Дві комфорочки включено, освітлення, інтернет. Ну все, воно нагрілося і все. Ви можете ще додатково включати електрочайник, попрати. 12 кВт вам вистачить надовго. Значить, по зараз. Так, тут вийшли з квартири, кабель канал Копас, зайшли в електричний щит. Все, хлопці завели. Тут поміняли, тут у нас був двохполюсний автомат на вхід. Він був з різних корпусів. Значить, поставили двохполюсний, однокорпусний. Отакий у нас електричний щит, бачите, доволі примітивний, 40 ампер. Ця система ідеально підходить у нас для такої квартири. Якщо у нас ввод 40 ампер, цей інвертор здатний транзитом пропускати до 9 кВт. Тобто все буде працювати максимально ефективно. Зараз, на жаль, світла немає, темно, але в нашій квартирі вже є світло і повністю вона працює від акумуляторної батареї. Нагадую, для замовлення послуг працюємо Київ, Київська область. Продаємо обладнання Deye, а також з монтажем. Продаємо тільки з монтажем комплектами. Все, дуже дякую. Не забуваємо підписатися на мою сторіночку, на мій канал. Всім до нових зустрічей. Пока.